Знову у нас йде мова про комбінацію тіл. Більше відео з цієї теми можна подивитись в відеоуроках одинадцятого класу в геометрії «Комбінація тіл». Отже, у нас в чотирикутну піраміду вписано конус. В основі піраміди лежить рівнобічна трапеція з бічною стороною тринадцять і основами вісім, вісімнадцять. От я зробила виносний малюнок основи, в яку вписано коло, тобто основу конуса. І відомо, що всі бічні грані піраміди однаково нахилені до площини основи. А це означає, що основа висоти піраміди, висоти ес о, точка О, центр кола, вписаного в трапецію А Б С Д. І нам потрібно показати цей кут нахилу до площини основи, кут шістдесят градусів. Так як ес о – це висота нашої піраміди, то далі ми проведемо з точки О перпендикуляр, наприклад, до будь-якої сторони основи, до А Б чи до С Д. Таким перпендикуляром є фактично радіус кола, вписано в основу. Отже, я проведу, наприклад, О К перпендикуляр до А Б. Тоді за теоремою про три перпендикуляри С К також перпендикуляр до А Б. І кут С К О – це кут нахилу бічної грані С А Б до площини основи. Даний кут за умовою дорівнює шістдесят градусів. Аналогічно можна побудувати, наприклад, О H перпендикуляр до С Д, і тоді кут С H О також кут нахилу вже грані С С Д до площини основи. Значить, у нас кут дорівнює шістдесят градусів. Далі ми маємо знайти площу бічної поверхні конуса, а вона, як відомо, знаходиться як пі ер ел. Де R – це радіус основи конуса, а L – його твірна. Якщо ми розглянемо, наприклад, радіус основи конуса О К, наприклад, а твірну можна взяти С К. Ці величини нам і потрібно знайти.
Отже, давайте розглянемо спочатку нашу трапецію, виносний малюнок, основу піраміди А Б С Д, рівнобічну трапецію, О H перпендикуляр до С Д, О К перпендикуляр до А Б. Це радіуси кола вписано в нашу трапецію. Фактично, радіус кола і потрібно знайти. Разом з тим, радіусом кола в трапеції будуть і перпендикуляри до Б С і до А Д. От. Цей перпендикуляр, цей перпендикуляр. І якщо подивитися, то, напевне, якщо я позначу тут P, а тут нехай позначимо М, то П М – це висота нашої трапеції А Б С Д, а радіус вдвічі менше за висоту. Тобто задача зводиться до того, що нам потрібно знайти висоту рівнобічної трапеції. В трапеції ми зазвичай проводимо дві висоти з Б і з С. Нехай Б Q і Б С Л висоти нашої трапеції. Тоді Q B C L – це прямокутник, а отже Q L буде дорівнювати B C і Q L буде дорівнювати вісім сантиметрів. А Q в рівнобічній трапеції дорівнює L D. І для того, щоб знайти кожен з цих відрізків, ми від вісімнадцяти віднімаємо вісім і ділимо на два. десять на два – п'ять. Отже, А Q дорівнює п'ять сантиметрів. Тоді з прямокутного трикутника А Б Q, А Б Q ми знайдемо катет Б Q. Б Q корінь квадратний, А Б в квадраті мінус А Q в квадраті. Тобто під коренем ми будемо мати тринадцять у квадраті відняти п'ять у квадраті. сто шістдесят дев'ять віднімаємо двадцять п'ять, сто двадцять чотири, сто сорок чотири. Отже, B Q буде дорівнювати дванадцять сантиметрів. Це висота нашої трапеції, як ми сказали, О П, наприклад, половина і буде дорівнювати шість сантиметрів. Оце радіус кола вписано в трапецію і довжина відрізка О К, О H. Отже, я запишу, що О К дорівнює шість сантиметрів.
А тоді далі вже перейдемо до прямокутного трикутника ес ка о, якому відомо кут шістдесят градусів. З цього прямокутного трикутника ми можемо знайти і радіус, ми вже знайшли О К радіус, а далі залишилося знайти тільки твірну ес ка. Отже, О К катет прилеглий до кута шістдесят градусів, тому можна записати, що косинус шістдесяти градусів – це відношення О К до С К. Звідки С К, щоб знайти, ми О К маємо поділити на косинус шістдесяти градусів. Разом з тим, задачу можна зробити простіше, якщо врахувати, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто градусам дорівнює, отже, кут ка ес о дорівнює тридцять градусів цьому трикутнику. А катет проти кута тридцять градусів дорівнює половині гіпотенузи. Отже, гіпотенуза ес ка вдвічі більша, ніж О К, і буде дорівнювати дванадцять сантиметрів. Таким чином, площа бічної поверхні дорівнює пі помножити на радіус, який ми знайшли, на шість, і помножити на ес ка на дванадцять. сімдесят два пі квадратних сантиметрів площа бічної поверхні. У відповідь ми записуємо відношення S бічної до пі, тобто пишемо число сімдесят два. Розглядаємо наступну задачу. Отже, ми маємо переріз циліндра площиною, яка проходить через точки А і Б, що лежать на колах верхньої і нижньої основ, і площина проведена паралельно осі циліндра. Тому ми в перерізі маємо прямокутник А К Б М. Відстань від центра нижньої основи до цієї площини – це перпендикуляр, проведений з точки О до площини. В даному випадку це О H, який ми проводимо перпендикулярно до А М, до хорди нижньої основи. Це й буде відстанню. За умовою О H дорівнює два. Далі нам ще відомо площа утвореного перерізу, а це площа прямокутника, і вона знаходиться як добуток, наприклад, А М на Б М. І відомо ще площа бічної поверхні нашого циліндра. Отже, давайте позначимо висоту нашого циліндра і сторону перерізу Б М, ну, наприклад, через Х.
І потім це використаємо. Ну, по-перше, так як площа перерізу нам відома, шістдесят коренів з двох дорівнює А М, що множиться на х, то звідки ми можемо знайти, що А М – це шістдесят коренів з двох, що ділиться на х. Далі нам, якщо розглянути рівнобедрений трикутник А О М, О H – це висота даного трикутника, а отже і медіана. Отже, А H тоді вдвічі менше, ніж А М, тобто дорівнює тридцять коренів з двох, що ділиться на х. Тоді з прямокутного трикутника А О H ми можемо виразити О А, гіпотенузу. Отже, О А – це корінь квадратний, О H у квадраті плюс А H у квадраті. Тобто О H нам відомо, це два в квадраті чотири і плюс А H у квадраті дев'ятсот помножити на два і поділити на х у квадраті. Тобто О А це корінь квадратний, зведемо до спільного знаменника х в квадраті, будемо мати в чисельнику чотири х в квадраті плюс тисяча вісімсот. Таким чином ми знайшли О А. Фактично це виразили радіус нашого циліндра, а далі використаємо ще відому площу бічної поверхні циліндра, а вона шукається як два пі ер аш. Тобто два пі, радіус у нас О А, я запишу так, чотири х в квадраті плюс тисяча вісімсот, що ділиться на х. І далі на h. А h ми позначили через х. І дана площа нам відома, вона дорівнює двадцять коренів з тридцяти пі. Що ми тоді зробимо? Ну, по-перше, зліва і справа поділимо на пі і поділимо на два. І потім піднесемо ліву і праву частини до квадрату. Тоді ми будемо мати чотири х в квадраті плюс тисяча вісімсот дорівнює, тут підносимо до квадрату, і це буде тридцять на сто.
три тисячі. Звідки чотири ікс у квадраті дорівнює три тисячі віднімаємо тисячу вісімсот, утворюється тисяча двісті. Отже, х у квадраті буде дорівнювати триста. Ну, а х буде дорівнювати корінь з трьохсот, це десять коренів з трьох. Таким чином ми знайшли висоту Б М. А що нам потрібно знайти? Нам потрібно знайти довжину відрізка А Б. Напевне, ми будемо робити це з прямокутного трикутника А Б М. Отже, Б М ми знайшли. Далі поговоримо про А М. От у нас А М. Тобто, щоб знайти А М, ми шістдесят коренів з двох ділимо на х, а х у нас от десять коренів з трьох. Тобто ми будемо мати шість коренів із двох третіх. Хай поки що в такому вигляді побуде. І тоді будемо шукати А Б за теоремою Піфагора. А Б гіпотенуза – це корінь квадратний із А М у квадраті плюс Б М у квадраті. Тобто підносимо до квадрату тридцять шість помножити на дві третіх і додати Б М у нас от до квадрату підносимо, будемо мати сто помножити на три. Скорочуємо. І під коренем маємо триста двадцять чотири. А корінь з такого числа – це вісімнадцять сантиметрів. Ми знайшли А Б.